Знання – безцінна річ. Ну, принаймні, дуже дорога. Особливо, якщо знання правильне. Методика розпилу 18 мільйонів – це правильне знання. Отож уявіть, що ви чиновник Фонду соціального страхування. І ваша робота – розподіляти кошти, за які працівників підприємств навчатимуть безпеці на виробництві. Контролюють вашу роботу представники держави, роботодавців та профспілок. Тобто всі загалом та ніхто конкретно. Тож ви керуєтесь зоряним небом над головою, і у голові цій не вкладається. Як це – віддати 18 мільйонів комусь, якщо можна зареєструвати свою фірму та забрати їх собі? Про соцстрах без страху та сорому. Дивіться за кілька секунд. Пальці в працюючий станок не засовуй, будівництвом без каски не гуляй. Цим та іншим правилам безпеки робітників на кожному підприємстві навчають спеціальні відповідальні за безпеку праці. Навчання таких фахівців – справа серйозна. Та цього року Фонд соціального страхування від нещасних випадків несподівано пом'якшив вимоги до курсів виробничої безпеки.
В марті цього року правління фонду приймає постанову о тому, що змінює правила навчання. Тобто в цьому новому положенні не визначені ні хто має обучатися, ні як, ну, скажімо так, хто це має контролювати, які там фінансові документи. Просто це якийсь от такий аморфний документ, такий от.
На таку святу справу, як навчання, фонд готовий витратити рекордну суму – 18 мільйонів гривень. Таких грошей українська охорона праці давно не бачила. За них переможець тендеру протягом 4 місяців повинен вивчити 34 тисячі керівників, як організовувати у себе безпечне виробництво.
В Україні немає жодного центру з охорони праці, який мог би навчити там близько 34 тисяч осіб до кінця 2013 року. Тобто, ну, просто це фантастична, нереальна цифра.
Та на колосальні гроші бажаючий завжди знайдеться. Тендер соцстраху виграє Інститут безпеки життєдіяльності, зареєстрований за 2 місяці до проведення тендеру. Ми намагаємось розшукати цю щасливу установу. Це виявляється справою непростою. Доброго дня. Слухайте, а фірма Інститут безпеки життєдіяльності у вас тут така є?
А адреса?
Але адреса Оноскевича 1. А якісь інші входи, щось?
Ні, це все територія військового комісаріату.
Є багато місць, де можна прописати фірму. Це може бути офісна будівля, приватна квартира, комунальна квартира, будка сторожа, навіть у громадських туалетах фірми прописують. Але фонд соцстрахування пішов своїм власним шляхом та строєвим кроком. Він вписав свою контору у військовому комісаріаті.
Теоретично, фірма, яка прагне навчати охороні безпеки праці, має подати документи у головний методичний центр Держгірпромнагляду. Цей методцентр головний в Україні з подібного навчання. Та Анатолій Єна, директор новоствореного інституту, вирішив такими дрібницями не заморочуватись. Адже директорство у своїй фірмі він суміщав з посадою заступника з наукової роботи у тому таки методцентрі.
А Ена Анатолий Иванович у нас не работает, мальчики. Вот. Я вам могу показать приказ, он уволен. Классно.
У самому методцентрі говорять, не очікували, не знали, самі в шоці. Єну звільнили через день після того, як оборудку було розкрито.
Его директор вызвал пообщаться, и, в общем-то, результат разговора вот здесь.
У методцентрі працював не тільки пан Єна. Його дружина також звідси. Займалась методичними посібниками. Тепер у фірмі Єн навіть екзаменаційні білети один в один, як у держпідприємства.
То билеты, да, один к одному то, что разрабатывали мы. Жена уважаемого военного, который работал у нас в отделе.
Все як державне, тільки приватне та вдвічі дорожче. Цього року навчання однієї людини коштуватиме понад 500 гривень. Минулого року воно коштувало в середньому 230. Не дивно, що державників про тендер просто не повідомили.
Вот такого формы письмо фонд всегда нам присылал с предложениями поучаствовать в тендере. Именно в этом тендере на 18 миллионов письма не было.
Нахабність підходу завелика для простого смертного. Якщо пан Єна лише директор ТОВ «Інститут безпеки життєдіяльності», то хто ж його засновник? Виявляється, це така собі профспілка «Соціал». І прописана вона у кабінетах фонду соцстраху, того самого, що і надав 18 мільйонів. Это профсоюз сотрудников самого фонда?
Да.
А кто главный по профсоюзу «Социал»?
Богданов.
Станіслав Богданов, замдиректора фонду соцстрахування. Це він передав 18 мільйонів гривень на навчання по завищеній ціні. І він же водночас є директором профспілки, що заснувала фірму, яка отримала цих 18 мільйонів. На дзвінки пан Богданов не відповідає, тож ми намагаємось потрапити на прийом.
Так, ну але він ж сьогодні має четвер з 10 до 17.
Так, якщо громадяни приходять до нього на прийом, то він приймає.
О, ми прийшли.
Щоправда, сам Богданов сьогодні зайнятий плануванням тендерів, тож не приймає. І вплинути на нього неможливо. Навіть міністр соціальної політики Наталя Королевська не здатна.
К сожалению, по закону фонды, они не подчиняются министерствам, и руководители фондов не подчиняются министру.
Міністерство в курсі сумнівного тендеру, та що поробиш, соцстрах їх ігнорує.
По этому вопросу пока мы ответа еще не получили.
Доки керівництво фонду соцстрахування бачить міністра Королевську у гумових діелектричних капцях, наші гроші спробували з'ясувати, а чи взагалі хтось когось навчає? Адже заплановані 34 тисячі чоловік за 4 місяці – це колосальна кількість. Минулого року усі навчальні заклади України вивчили лише 12 тисяч безпечників. Передусім ми зателефонували самому директору ЄНІ.
Извините, мы вас не просили, не приглашали. Если так, то и в вас тоже не особо-то и нуждаемся. Значит, вы разбираетесь, вы же занимаетесь вопросом, вы не разбираетесь. Значит, Денис, до свидания. Мы будем работать, а вы разбирайтесь.
Якщо за юридичною адресою ТОВ «Інститут безпеки життєдіяльності» військкомат, то за фактичною – режимний об'єкт.
Не пускают, начальство сказало, ни в коем случае вас не пускают.
Виглядає, що сюди точно ніхто навчатись не їздить. Попри те, що заради виконання плану на папері навчають мало не усіх підряд.
Це навчання для посадових осіб. Тобто повинні навчатися посадові особи. А навчання для того, щоб набрати цю кількість осіб, 34, починають набирати, ну, всіх, всіх, кого зловлять. Це заявка на проходження навчання. От ми бачимо, що тут є і механіки, і менеджер з туризму, водій. Тобто, от, кого зловили, той пішов навчання.
Ми розшукали місце, де свіжостворений навчальний заклад нібито проводить заняття. Не на камеру у Інституті підвищення кваліфікації нам сказали, що ЄНА дійсно орендує тут кабінети. І навчання тут щодня. Ну от, крім дня нашого візиту. Ця оборудка заслуговує на перше місце у рейтингу нахабності. Простіше лише дістати пачку купюр із сейфу соцстраху та покласти собі до кишені. Та ми впевнені, що на таке у соцстрасі ніколи не підуть. Їм же ж міністр заборонила.
Несчастным случаем на производстве.